Розпаковуємо. Це такі в нас саджанці. Походу, це в нас каталонські. Так. Є у нас коріннячко тут во. Все вологе. Поки ми трогаємо вологе. Тут трошки кут був підсушений, бо плівочка порвалась. Отаке от.
Ну, добре.
Ну, отакі от саджанці. Отакі от.
Угу.
Гарнесенькі саджанці.
Тихо, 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 ще якась нитка.
Такі о нитки є. Так. Там вони, напевно, ще по десять пов'язані. Отако.
І там вже крепше.
О. Угу. Супер. Так, а це ми розпакували Ка- Караманівський. Караманівський. Ось він. Такий о. Все засипано. Все зволожено, все чітко. А це в нас гали. Ось він. Гали. А ще хочу показати вам. Ми посадили отаку от, вкинули в кожну лунку е, цей ініціатор. Ось така штука. Вона має допомогти нашому фундучку розвиватися. Ось. А ще хочу показати. Так, ми розмітили поле. Розмітили поле. І от у нас вже половинка посаджена. Половинка посаджена. Оце у нас половинка. Все, отак.